І що ж у нас по цьому субаріку? Вичитав я прошивочку, подивився, що відкатаного матеріалу у мене на нього немає, і замовив файл у тюнінг ательє. Добренько. Вони зробили аналіз, і потім виявилось, що прошивочка у нас не заводська, тобто вже щось там робили. Але що робили без стоку, тобто без заводського файлу чистого, ми нічого не зрозуміємо. Мені сказали, шукай заводський файл, тому що в базі даних у нас немає. Добре. Попитав у хлопців, які займаються чіптюнінгом також з інших країн, і виявилось, що у одної людини є змога зробити з мого файлу заводський варіант. Добренько. Діма Соколов, до речі, тобі привіт. Зробили такий файлик, відправив в тюнінг ательє, і потім на ньому виявилось, що там щось робили по сажовому, по ЄГРу і, коротше, щось не доробили. Зробили вже по наработочкам з тюнінг ательє, і тепер будемо записувати в блок керування двигуном. То що так от, друзі, робимо практично все. З любих ситуацій можемо знайти якийсь вихід. Тому, якщо вас цікавить збільшення потужності двигуна, відключення екології, як віддалено, тобто відправити по пошті блок, так можна і приїхати на сервіс. Все це можемо зробити за не прям космічні гроші і за нормальний результат. Тому пиши, дзвони, будемо робити. Місто Дніпро, лівий берег, вулиця Каштанова, 7. Пиши.